Думаєш, що дадуть? Я сподіваюся, що всі в Україні ще пам'ятають, що 30 листопада 2013 року по звірячому були побиті міліціонерами, ментами, студенти, мітингарі, які брали участь в акції протесту, що були незгодні з діями президента і уряду по відміні курсу євроінтеграції. Тоді вночі в Києві вони були звірячому побиті, багато з них отримали серйозні травми, били і журналістів, тобто всіх без розбору. І, власне, цей день став своєрідною такою точкою відліку, після якої репресії Януковича почали закручуватися щораз більшою силою. Попри те, що люди вийшли на Майдан і висловили свою незгоду з такими діями так званих правоохоронців, тоді були спроби розгону Майдану силового, а згодом, на жаль, були і жертви, коли беззбройних людей стріляли з гвинтівок, із снайперських рушниць, міліціонери і інші досі невизнані особи. З того часу пройшло вже більше як півроку, вже 7 місяців, і навіть більше, і до того часу не притягнуті винні до відповідальності. В багатьох областях, в тому числі і на Волині, правоохоронці почали тиск на громадських активістів. Пам'ятаєте, багатьох людей не пускали в Київ на Майдан, зупинялися автобуси, приватний транспорт. На активістів, які організовували акції тут, відкривалися кримінальні справи. На деякі з них були надіті спеціальні електронні браслети для того, щоб обмежити їхнє пересування. Були надумані кримінальні справи. Одна з них за повішену ляльку на мості, коли викликали журналістів для дачі пояснень. Інша про нібито загрозливий дзвінок одному з депутатів, родичів з депутата, після чого близько 200 активістів були запрошені на допит. Тобто ці всі речі всі ми пам'ятаємо, однак таке складається враження, що правоохоронні органи цього всього забули. Забули і міліціонери, як ви знаєте, досі не можуть поміняти трьох так званих сумнозвісних заступників начальника управління МВС, які тоді чинили тиск і переслідування активістів, які зараз досі лишаються на своїх посадах і не мають ні каплі совісті, щоб самі з неї піти. А вище керівництво МВС замість того, щоб притягнути до їх відповідальності, навпаки нагороджує. Як приклад з паном Терещуком, якого призначили начальником міліції в Києві, що фактично є ганьбою. Тобто таких професіоналів правоохоронці не готові садити в тюрми, а навпаки нагороджують. Питання в тому, чи будуть ці правоохоронці завтра захищати наші права? Звісно, що ні, тому що вони тільки виконують команди, які їм дають згори.
Бездіяльною є прокуратура, яка також дуже слабо, попри те, що нібито нові прокурори, які клялися вірністю Майдану, однак реальних розпочатих справ проти тих, хто чинив тиск, переслідування, сьогодні досі й немає. Вони надіються, що люди чим далі від Майдану забудуть все, заспокояться, ніхто нічого згадувати не буде, якось воно минеться. Насправді пам'ятаємо всі, проблема не в одному Януковичу. Янукович лише вершина айсбергу. Той, хто давав команди, той, хто був на видноті. Але є сотні тисяч чиновників, правоохоронців, які сидять в своїх кабінетах і які виконували ті злочинні накази. Тому що Янукович за кожним з нас не слідкував. Слідкували ті міліціонери, ті прокурори, відкривали справи, які сидять досі в цих кабінетах. Тому дуже важливо, щоб громадськість постійно нагадувала про те, що має бути очищення правоохоронних органів.